Візьмемо щось на вечір почитаємо.
Енеїда?
До речі, залюбки перечитав.
Еней був парубком моторним, да?
Та це всі знають, Галь.
А зла Юнона, суча дочка.
Розкухкудакалася квочка.
Еней не любила страх. Подивися, яка книжка, які тут ілюстрації в цій книзі. Ну, це крута книга. Мені здається, це перший твір, чи один з перших творів, який був дійсно надрукований українською мовою. Та ну йо-моє, що ж я не можу розклеїти. 1970 рік.
Це репринтне видання, да?
Да, це репринтне видання Івана Котляревського, твір Енеїда. Це, мені кажеться, про нього всі знають.
З малюнками, да?
Да, з ілюстраціями.
Там є ще такі пікантні ці дівчата без лівчиків тут ходять в котлу. О, було, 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 було. Да.
Ну, все згідно тексту Енеїди.
Угу.
Малюнки до даного твору.
Покажи, покажи, як виглядає ця книжка.
Дивися, це вона оформлена в шкіру, тиснення золотом іде по самій шкірі, бічний зріз.
Угу. Бокова частина книги.
Бокова частина також з тисненням. На звороті також маємо тиснення золотом, кольоровий зріз книжки. Дивись, який гарний мармуровий.
Слухай, а я знаю, що є ще більш нарядніша книжка.
Є Енеїда ще більш нарядніша. Ось вона. Ось вона. Ось така ще Енеїда, де є повністю козак Еней відлитий в металі, теж шкіра, подивись, яке тиснення об'ємне по самій книзі.
Та тут взагалі таке об'ємне тиснення, да. Доволі кропітка робота тут.
Кропітка робота і також всередині.
Ой-ой-ой, стісняється щось там вона.
<laughs> Так що хто
Так, да, хай люди обирають той варіант, який їм краще до вподоби. Замовляйте, сайт «Іконна Лавка», ексклюзив магазин, подарунки, які запам'ятовуються, з радістю вам швидко доставимо, або приїжджайте в магазин, забирайте.